Добрий день вам, діти! Давайте ми з вами зараз згадаємо, що таке весела та сумна мелодія. Зараз я вам зіграю веселу мелодію. Під неї ми можемо співати, стрибати, навіть гратися. А тепер я вам зіграю сумну мелодію. Під неї ми можемо міркувати, також співати або просто відпочивати. А тепер погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це наші веселі краплинки. Одна весела, а друга сумна. А давайте ми зараз з ними пограємо. Приготуйте, будь ласка, свої краплинки, щоб нашим краплинкам не було нудно з нами. Домовились? Зараз ви під веселу музику всі мені показуєте веселі краплинки, а під сумну – сумні. Приготуйтесь, будь ласка, малята. Зараз яка музика? Так, сумна, весела, сумна, молодці. Весела, дуже добре, але в нижньому регістрі ще не була, так? А зараз? Весела, молодці. А тепер?
Сумна, але я її грала у вищому регістрі. Дуже добре! Сподіваюсь, вам та нашим краплинкам сподобалось сьогодні грати у веселу та сумну краплинку. Діти, сьогодні хочу вам розповісти дуже цікаву казочку про музичну хатинку. Послухайте її, будь ласка. В нашій музичній хатинці живуть музичні інструменти. І саме зараз вони грають на подвір'ях. Це наш барабан, маракаси та дзвіночок. І ксилофончик. Ось так вони грали на своєму подвір'ї та загубили, хто в якій квартирці живе. Давайте ми допоможемо їм знайти свою домівку. Тож, діти, скажіть мені, будь ласка, хто зараз живе ось в цій хатинці? У цьому віконечку у нас знаходиться барабан. Молодці! І саме наш барабан йде до себе додому. А хто у нас живе ось в цьому будиночку? Так, зараз віконечко виглядає у нас дзвіночок. Дуже добре. Ось наш дзвіночок. І він йде додому. Ось тут у нас хто живе? Маракаси! Дуже добре! Наші маракаси живуть саме ось тут. І наші маракаси йдуть до себе у домівку. А ось тут у нас хто живе? Ксилофон! Дуже добре! І наш ксилофон також відправляється до себе додому. Діти, я сподіваюсь, вам до вподоби було наше сьогодні музичне заняття. До побачення, до наступних зустрічей!